Комфортні будиночки для пернатих друзів. Вже у восьме у Чернівцях у парку імені Юрія Федьковича проводять конкурс для дітей з виготовлення шпаківень. А нагородження учасників приурочили до Міжнародного дня птахів. Подробиці заходу вже за мить. Навчити дітей проявляти турботу до природи та показати, що допомогти птахам може кожен, змайструвавши для них маленький будиночок своїми руками. У Чернівецькому парку імені Юрія Федьковича вже стало доброю традицією раз на два роки влаштовувати конкурс на кращі шпаківні, долучаючи до цієї справи дітей різного віку.
Ми проводимо раз у два роки, ну, тому що ці роботи, вони якраз витримують два роки. І ми працюємо якраз в такому тому режимі. Діти дуже люблять, до цього багато приймає участь і батьки, дідусі, тати, і тому роботи тут дуже цікаві.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь тридцять три дитини, а перемогу здобули одразу п'ять робіт учнів, які вразили журі.
Сьогодні ми будемо нагороджувати всіх дітей. Без кожного дитина, яка прийде, буде отримує грамоту за участь і отримує пташине молоко. Це символічно. А п'ять робіт отримує грошову нагороду і також цукерки пташине молоко.
Олена Глевська, яка заснувала проведення такого конкурсу, ще будучи багаторічною директоркою парку імені Юрія Федьковича, розповідає, такі заходи є важливими для всіх, хто до них долучається.
Колись діти дуже часто хоч були уроки, уроки труда, а зараз ми знаємо, що в школах це не дуже запроваджується. А, така, а я бачу от по сьогоднішньому нашому конкурсу дуже багато малишей. Діти, які просять своїх батьків допомогти. І це якось і для родини дуже добре, і для нас дуже добре, і для пташків дуже добре.
Для дітей, які взяли участь у конкурсі, це стало хорошою можливістю допомогти пернатим друзям. Зокрема, однією з п'яти переможців стала семирічна Аріна Кулікова, яка разом з батьком виготовила не лише шпаківню, а ще й годівничку для птахів.
Мені просто хотілося, щоб у пташків був домик.
Мати Аріни Кулікової, пані Марина, розповідає, що їх родина завжди підтримує всі починання своєї доньки.
Де вона бажає брати участь, ми обома руками підтримуємо і активно долучаємось. Це такий жилий комплекс у нас вийшов для пташок. А це була вже татова ініціатива. Взагалі-то ми планували шпаківню, ми її про Е, Ну, як продумали і намалювали макет. Ось. А тато собі ще так дофантазував, що буде ще годівничка.
Першокласник Андрій Тімофті також переміг у конкурсі. Шпаківню вирішив розфарбувати з використанням синього і жовтого кольорів, адже хотів зробити саме українську шпаківню для українських пташок.
Мама купила фарби, і потім вона фарбувала аж до ночі. Вона фарбувала. Криша була синя-жовта, намалювала листочки зелені і жовті, і червоні намалювала. Ззаді теж різні. Ззаді так само синьо-жовту, а спереду різні, коли я намалювала.
Допомагала Андрію виготовляти шпаківню мати пані Світлана. Каже, така праця є дуже важливою для виховання любові до природи і тварин.
Дитина має розуміти, що ми маємо не тільки годувати у дворі собачок і кішок, а маємо допомагати зимувати і так же само літом будувати гнізда і пташкам, тому що це, це є важливо. Тому вирішили так взяти участь.
Ще однією переможницею конкурсу стала учениця третього класу Анна Марія Константинюк. А допомагали дівчинці робити шпаківню тато та сестра.
Я дуже люблю птахів, і мені це дуже подобається,
Угу. А чому це важливо для природи, для птахів?
щоб берегти їх.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.